Тому вона називалася Херсонська дивізія або Степова під керівництвом молодого красивого хлопця, двадцятидвохрічного Костя Пестушко. І кіровоградські патріоти, біля, він народився там, зараз щорічно вшановують його пам'ять. А було дуже просто. Ці хлопці взяли на себе відповідальність. І коли більшовики, більшовики об'явили мобілізацію в Червону армію, а вони знали, що хлопці українці не хотіли йти в ту армію. Там були різні люди, але українців там було мало. І от група офіцерів молодих, група офіцерів <clears throat> також нібито пішла туди, на призовний пункт. Домовилися, організувалися, чіткий план розробили, кожен відповідав за свій участок. І коли більшовицький комісар вийшов і став читати там їм проповіді, ну що, хохли, хватить там сидеть, хліб жрать, пора, пора комунізм встанавливать. І тоді вийшов Кость Пестушко, взяв свій добрий револьвер, ну і його побратими. Миттю роз-, роззброїли тих комісарів і сказали: хлопці, кіровоградці, херсонці, нам прийшов час за Україну повоювати. Хто готовий? Пішли. І вся ця дивізія, яка мала бути червоною, перейшла на бік українців. І так утворилася Херсонська степова дивізія. Отак хлопці воювали. Отак вони на себе брали відповідальність. І ми продовжуємо їхню боротьбу, правда?